Доброго дня. Мене звати Олександр Ляшук. Я член Всеукраїнської ради Асоціації фахівців з нерухомості, також голова арбітражної комісії всієї України, член сертифікаційної комісії. І сьогодні радий бути присутнім на таких чудових заходах, як курси по сертифікації. Насамперед хотів зазначити, що ці курси дуже живі, активні, дуже велика кількість присутніх людей. Дуже приємно бачити нові обличчя, нових рієлторів, які зацікавились більше тим, що таке наша громадська організація, як вони могли би сприяти її розвитку. Також приємно було сьогодні те, що у нас був важливий гість, був секретар Рівненської міської ради Віктор Шакірзян, який сьогодні виступив з вітальним словом і висловив те, що вони бажають налагоджувати добру співпрацю та комунікацію між нашою громадською організацією і міською радою. І як результат цього ми підписали меморандум про співпрацю, ділову угоду, в якій ми можемо взаємодіяти з міською радою в різних напрямках, в різних сферах. Ми зараз обговорюємо, як ми можемо посилити цю співпрацю, як ми можемо брати участь більше в благодійних, в різних акціях. Наприклад, один із напрямків, який ми зараз проговорюємо, це представництво нашої ГО в Рівненському ЦНАПі і багато-багато іншого. У нас дуже добра комунікація. Також очікується зустріч із представниками військової адміністрації, обласної ради. Ми також цьому радіємо, що нас знають, нас поважають, з нами рахуються, і ми будемо далі продовжувати розвивати ці всі напрямки. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.